Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. Сьогодні хочу зробити заготовку сирників в морозилку. Для цього нам буде потрібен сир. У мене тут по двісті п'ятдесят грам, сімсот п'ятдесят грам сиру. Так. Сир наш є. Так, тепер потрібно мені манка. Буду все робити столовою ложкою. Манки я додаю дві столових ложки. Зараз подивлюся. Раз, два. Достатньо. Ванільний цукор. У мене тут немає пів пачечки. вісім грам цукру. Сирники я не роблю солодкі, тому що я хочу ще додати курагу в сухофрукти. І завжди ми їмо сирники з якимось джемом, варенням, з різними добавками. Тому буквально одну столову ложку цукру. Так. І тепер мені я хочу ще додати цедру одного апельсина. Є. Зараз оп. Так, е, ізюм і курагу я трошечки замочу в кип'ятку, ненадовго. Хай вони собі там стоять поки що. Далі я беру муку. Муки тільки поки що я даю дві столових ложки. Буде потрібно два жовтка. Білки я не додаю, тільки жовтки. Один, два.
І все. Тепер замішуємо. Так, ізюм ми наш нарізали. Тепер всю масу гарненько перемішуємо. Мій любимий процес – формуємо сирники. Для цього нам потрібна дощечка, яку ми будемо запих... ну, яку ми будемо ставити в морозилку. Мука. Я тут маю двісті грам. Не знаю, скільки мені потрібно буде, побачимо. І ніж для формування самих сирників. Все дуже просто. Насипаємо муки, висипаємо наше тісто і формуємо. Має получитися така ковбаска. Підсипаємо муки, скільки треба. Бачите, муки багато не йде. У мене ковбаска вже майже сформована.
Зраночку, як снідати треба швидко, закинули собі на, в, закинули собі морожені на сковородку, тільки невелику температуру сковородку, бо вони можуть підгоріти. І все, і п'ять хвилиночок і у вас сніданок готовий. Все, ковбаска готова. Тісто може навіть трошечки липнути до рук, але підсипаємо борошном. Все, заготовки зробили і зараз формуємо наші сирники. Дуже швидко. Тепер потрібна нам наша дошка. Чуть-чуть підсипаємо мукою.
Все, моя заготовка сирників готова. Сніданки тепер можна робити кожного раночку. Так що усім смачного. Ставлю сирники в морозилку і до наступної зустрічі!